Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Багато цікавих новиночок на полицях. Якщо вам сподобається це відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Приємного перегляду! Набір контейнерів п'ять штук, упаковка двісті дев'ятнадцять, сушарка для посуду двісті дев'яносто дев'ять. Набір подарунковий термос та чашки двісті сімдесят дев'ять. Термочашка кольори в асортименті двісті п'ятдесят гривень. Термочашка патріотична чорна сто дев'яносто дев'ять. Кольорові двісті двадцять дев'ять, термос однотонний двісті дев'ятнадцять. Є ще ось такого плану червона, зелена та синя вісімдесят вісім. Красива пляшка для олії чи оцту, ціна сто тридцять дев'ять. Дуже гарна скляна, всередині з виноградинкою сто сімдесят дев'ять. Баночка для зберігання дев'яносто дев'ять. Маслянка пластикова шістдесят дев'ять. Ланчбокс пластиковий з малюнком, кольори в асортименті, ціна сорок чотири гривні. Ланчбокс з приборами сто шістдесят дев'ять. Ось такого плану на чотири відділення з ложечкою сто дев'ять. Є ще ось такий варіант, також всередині є прибори столові, ціна дев'яносто дев'ять. Квадратний контейнер, кришечка з малюнком, ціна двадцять дві гривні. Одна літра триста мілілітрів. Є ще такий менший за дев'ятнадцять, тут дев'ятсот грамів. Кольорові контейнери для нарізки. Ось такі вузесенькі, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є ще глибші по шістдесят чотири. Ажурна корзинка у двох відтінках тридцять чотири гривні. Маленький пластиковий контейнер для зберігання дев'ятнадцять. Миска глибока металева з пластиковою кришкою, гарно закривається, ціна сто сорок дев'ять. Дуже красиві дошки для нарізання по сто дев'ять гривень.
В такому варіанті меншому двадцять на тридцять, ціна шістдесят дев'ять. І ще одна новиночка, дошка сто вісімдесят дев'ять. Бамбукова сто двадцять дев'ять. І така також сто двадцять дев'ять. Показувала вам вже не раз оцей піднос, але дуже мені подобається, вже напевно вартує купити сто сорок дев'ять та дев'яносто дев'ять. Привезли новиночки, не було раніше в нас в магазині, це соусниця скляна, хороше товсте скло шістдесят дев'ять гривень. Кошик пластиковий для зберігання у холодильник сто дев'ять. Миска глибока скляна сто сорок дев'ять. Форма скло для випікання кексу сто сорок дев'ять. Деко для випікання сто дев'ять, антипригарне покриття. Є ще ось така форма кругла, також антипригарне покриття, ціна п'ятдесят п'ять. Форма для випікання діаметром двадцять вісім сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять. Силіконова сімдесят сім гривень. вісімдесят вісім гривень коштує форма для випікання кексів, дев'ять штук лист. Силіконові сердечка сорок дев'ять, шість штук. Форми з харчової фольги з кришками три штуки упаковка. Зберігання та заморожування, приготування та розігрівання безпечно використовувати у мікрохвильовій печі. Ціна двадцять дев'ять гривень. Є ще набір ось такий за двадцять чотири, також три штуки. Килимок для сушіння посуду сімдесят сім. Килимок меншого розміру, матеріал П В Х, кольори зелений, червоний, синій, оранжевий, ціна тридцять дев'ять гривень. Антиковзаючий килимок універсальний в рулоні сорок п'ять на метр п'ятдесят, ціна сто дев'ять.
М'якенький килимок, такий товстий для сушки посуду вісімдесят вісім гривень. Серветки кухонні мікрофібра сімдесят сім за п'ять штук. Серветка для скла з мікрофібри двадцять дев'ять. Набір серветок п'ять штук, ціна п'ятдесят п'ять. Пакет вакуумний вісімдесят на метр десять, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Сушка для взуття сто шістдесят дев'ять. І ще є ось такий варіант сушки. Підходить для будь-якого взуття, швидко висихає, зберігає форму. Ціна вісімдесят вісім гривень. Калоші утеплені чоловічі сто сімдесят дев'ять. Тапочки дитячі сто сорок дев'ять. Є ще ось такі з морквинками у трьох відтінках сто двадцять дев'ять. Жіночі біленькі у чорний горох двісті сорок дев'ять. Сіренькі з пальчиками відкритими сто дев'яносто дев'ять. І рожеві також сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто двадцять дев'ять. Колготи утеплені двісті тридцять ден. Матеріал нейлон, спандекс та поліестер. Ціна двісті сімдесят дев'ять. сто двадцять ден вісімдесят вісім гривень. Шнурки двадцять дві гривні. Чоловічі тепленькі рукавиці шістдесят дев'ять. Шапочки у різних відтінках. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки високі, тепленькі, чоловічі п'ятдесят п'ять. шістдесят відсотків бавовна. Жіночі біленькі вісімдесят відсотків бавовна сорок чотири гривні. Шкарпетки зимові теплесенькі вісімдесят чотири. Я дякую вам за перегляд. Дякую, що ви додивились це відео до кінця.